Їх відзначили за те, що вони читають. Традиційно обласна бібліотека для юнацтва визначила своїх кращих відвідувачів і нагородила їх заохочувальними подарунками. Серед нагороджених школярі, студенти і ті, хто навчання давно закінчив, але не втратив інтересу до книги. Люди саме старшого покоління, а це громадські діячі та педагоги, свої відзнаки отримали у номінаціях «Друг бібліотеки» та «Читач-професіонал». Однак більшість заохочувальних подарунків бібліотекарі приготували для молоді.
Читачів у нас не зменшилося. Як була там в середньому 17 тисяч читачів у бібліотеці, так вони і залишилися. Просто трошки помінявся склад цих читачів. Минулому році було більше школярів у нас і більше дітей молодшого віку, а в цьому році у нас більше студентів.
У номінації «За вірність книзі» приз дістався студентці Рівненського коледжу економіки та бізнесу Оксані Ляшук.
Зараз у нас появилося, ну, дуже доступна стала мережа інтернет, але, ну, на мою думку, це зовсім не те. Книга, як її читати, її треба насолоджуватись, ну, відчувати навіть запах тих самих сторінок.
Свою переможницю знайшла і номінація «Найкращий читач літератури з мистецтва». Нею стала студентка Інституту мистецтв РДГУ Любов Василець.
Це мені дуже допомагає в підготовці до дипломної роботи, до захисту, оскільки я п'ятий курс, випускний рік. То я дуже задоволена і базою, і підходом, атмосферою доброзичливості, що завжди я знаю, що коли я не прийду, то завжди мені підберуть необхідну літературу.
А от найбільше сучасної української літератури, хоча за освітою і не філолог, а економіст, читає Ірина Мельник.
Це є просто хобі, захоплення. Ще зі школи прищепили мені вчителі любов до української літератури. І так я і звикла, вже 10 років я є читачем. Це може бути книга на тиждень, це може бути дві книги на тиждень.
Визначили бібліотекарі і наймолодшого любителя літератури. Ним став трирічний Павло Пацовський.
Поки він у мене був в животику, ми читали дитячі книги. І потім ми родили, я постійно йому читаю книги. Беремо різні книжки, розвиваючі, про тваринок ми дуже любимо. Паша, перестань. Кожен раз, як ми приходимо, ми беремо мінімум 5 книг.
Крім цього, у юнацькій бібліотеці визначили переможців у таких номінаціях, як «Читач-ерудит», «Універсальний суперчитач» та «Читаюча сім'я». Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».